Унікальні офтальмологічні операції тепер можна зробити в нашому місті. В обласному військовому госпіталі ветеранів війни у Коломиї діагностують та лікують важкі захворювання очей. Проводить операції завідувач кафедри офтальмології Буковинського державного медичного університету.
Цей молодий чоловік просить не показувати обличчя. Його рідні не знають про складну ситуацію, в яку він потрапив. Учасник бойових дій зараз боїться, що може повністю втратити зір. За допомогою звернувся в обласний військовий госпіталь. Тут, сподівається, йому врятують очі.
Тяжкий стан ока, супертонка рогівка і обкидано каплями, я вже потім бачу фотографію Філатова, о, як цим бачив, як мухомор. Ні донорська рогівка не спасла, що волонтери там куча грошей на донорську рогівку, на медикаменти, всі різні процедури. Один прекрасний день я там то там лежав, то в госпіталі, то там, то Філатова, то в госпіталі. В общем, Філатова один прекрасний день, то есть ніч, піднімається очний тиск, отако півголови, якби відпадає. Ні налбуфін, ні налбук, наркотичні обезболюючі і піявка не брали.
Пацієнта оглядає завідувач кафедри офтальмології Буковинського державного медичного університету, доктор медичних наук, професор Ярослав Панішкевич. Дає позитивний прогноз і надію молодому чоловікові.
По правому оці, яке зараз має шанс на те, щоб здобути зір, зроблена, називається лікувальне покриття рогівки, оскільки рогівкою, такою спеціальною рогівкою, яка покриває око нашого пацієнта для того, щоб його зміцнити, і для того, щоб око мало шанс вижити. І тому ми говоримо про те, що зараз з'явився шанс зберегти зір на праве око. От. Тому те, що стосується нашого спостереження тут в Коломиї, це є лікування за призначеною схемою, за протоколами по тому, щоб не підвищувався тиск, для того, щоб захистити рогівку. От. І це ми зараз і робимо.
Лікарі-офтальмологи готують до операції Василя Павловича.
Перед операцією ми проводимо місцеве знеболення, тобто капаємо капельки місцево, загального наркозу немає, і для розширення зінички ми капаємо, для того, щоб можна було нормально провести операцію. Зараз ми будемо розраховувати кришталик спеціальним апаратом і вже будемо знати розмір кришталика, який для цього пацієнта конкретно потрібний.
Старенький сподівається, після оперативного втручання він зможе бачити весь навколишній світ.
Операцію треба зробити мені на праве око. А все чисто всліпу вже не видко.
Чого чекаєте від операції?
Ліпшого, аби все виділося.
Надію чітко бачити все навколо пацієнтам обласного військового госпіталю дає Ярослав Пенішкевич. Професор приїжджає сюди з Чернівців зі своєю апаратурою, щоб вилікувати важкі недуги очей.
Розвиваємо напрямок, лікуємо, діагностуємо хворих із діабетичною ретинопатією, із глаукомою, із катарактою, із деякими нейродегенеративними захворюваннями ока, діабетичною ретинопатією в тому числі. Складність цих операцій є третинного рівня. Це операції в порожнинні, тобто із розкриттям очного яблука. І хоч сучасне розкриття це відрізняється від того, що було раніше, бо раніше око розкривали і робили великий розтин, то сьогодні ми робимо так якби такі, скажімо, прокольчики, тому що це дозволяє технологія. Ми обладнані гарним обладнанням, у нас є сучасні машини, мікроскопи, і все робиться на рівні мікрохірургії, в тому числі і з лазерними, спеціальними лазерними технологіями. І це дає право нам надавати сучасну і якісну допомогу діагностичну і лікувальну. Хірургія – це завжди і ризик. Тому перевага сучасної хірургії є в тому, що ці ризики намагаються зводити до мінімуму.
Щоб операція пройшла успішно, мають бути відпрацьовані технології, збережений санітарно-гігієнічний режим і якісно виконана операція безпосередньо, розповідає Ярослав Панішкевич. Такі хірургічні втручання у приватних клініках вартують близько 10 тисяч гривень. Тут, в обласному військовому госпіталі, пацієнтам доведеться оплатити лише витратні матеріали, а це значно менша сума.
Ми не беремо грошей. Це не означає, що ці операції є безкоштовними, тому що пацієнт повинен купити всі витратні матеріали. Тобто ми поки що, хірурги, не в змозі покрити ці матеріали, тому що ми виконуємо свою роботу безоплатно. Пацієнт купує витратні матеріали у фірми виробника. Причому купує по перерахуванню грошей на банківські рахунки фірм.
І ці фірми постачають безпосередньо в операційну, постачають всі необхідні матеріали. Вартість цих матеріалів і вартість приблизно, власне, оцих матеріалів, які є в Коломиї, це є від 6 тисяч гривень. Це є собівартість того, що продає фірма. Сюди входять спеціальні касети, якими комплектуються прилади, які ми називаємо факоемульсифікаторами, які роблять дроблення кришталика. Без розтину. Це є спеціальні наконечники, це є голки, це є, називається віскоеластики, які захищають ендотелій від пошкоджуючого впливу. Це є найдорожчі лінзи. І все це набирається, ця собівартість. Є лінзи, які коштують навіть собівартість лінз, щоб купити у фірми виробника. Собівартість лінзи може бути навіть 7,5 тисяч.
Долею кожного пацієнта переймається лікар-офтальмолог Олександра Бакай. Вона розповідає, останнім часом з важкими недугами очей звертається дуже багато людей. І саме тут, в обласному військовому госпіталі у Коломиї, вони можуть отримати якісне діагностування і лікування.
Потребують допомоги як і оперативної з приводу катаракти, як сьогодні ми проводимо таку операцію, і потребують допомоги в плані діагностики глибокої. Є патології, які змінюють очне дно, зоровий нерв при захворюваннях діабетичної патології, є діабетичні ангіоретинопатії, є глаукоми тяжкі, недодіагностовані або діагностовані. Пацієнт все одно хоче бачити, рятуйте око, тому що око – то є життя. І Ярослав Іванович дійсно надає консультацію глибоку, дуже правильну, таку консультацію, яка влаштовує пацієнтів через те, що він правильно діагностовує і дає консультацію на досить високому рівні. Лікування, діагностика і наша увага дають свої результати.
Професор Ярослав Панішкевич зі своєю бригадою в обласний військовий госпіталь приїжджає двічі на місяць у суботи. Проводить кілька операцій в день. Результати доволі позитивні. Незабаром обіцяє, буде лікувати важкі хвороби очей лазером. Тепер з'явилася така можливість. Загалом апаратура дуже дорога, тому придбати її може собі дозволити не кожен. Адже мова про десятки тисяч доларів. Меценатів теж фактично нема, нарікає Ярослав Панішкевич. Але тут, у військовому госпіталі, шанс побачити світ заново зможуть усі, навіть соціально незахищені люди.